Всім привіт! Я Аліна із Китаю, і я в Китаї здаю на права. Так от, я здала свій тест на знання, і сьогодні мене записали на е, тренування водіння. І що ви думаєте? Приходжу я, а тут написано V R. Коротше, я буду тренуватися водити в V R режимі, тобто віртуальна реальність. Я думала, вже буду водити справжню машину, все таке, але погляньте, V R. Цікаво, я такого ще не знала. Мабуть, спочатку V R, а потім машина. Прикольно.
Ось так от виглядає цей симулятор, і в принципі він непоганий, він передає відчуття, нібито ви знаходитеся в справжній машині. Ви коли піднімаєтесь на гору, він піднімається, опускається, якщо ви кудись врізаєтесь, він також передає відповідне відчуття, він різко зупиняється, є таке, ну, справді відчувається, ніби ви кудись врізались. Ви одягаєте ось такі от V R-окуляри, там є також навушники, а ззаді у вас є маленький екранчик, куди вчитель може подивитися, і він буде бачити, що саме відбувається у вас на дорозі, як ви ведете, і також через нього, через пульт управління може показувати вам, вказувати на помилки.
Я повертаюся, вже закінчила наше тренування. Виявляється, як я і здогадалася, спочатку потрібно навчитися їздити на симуляторі. І складнощі в те, що урок триває три з половиною години. І якщо ви пробували цю маску симулятор, то ну, просидіти три з половиною години дуже важко, прям вже голова крутиться від цього всього. Так, симулятор, він нагадує звичайну машину, тільки там ще йдуть пояснення, коли ви ведете, з'являються там віконця різні. Із мінусів то, що це все на китайській мові, щось я розумію, щось не розумію. Скажімо так, рівень складності мені додається в тому, що це все пояснюється на китайській мові. Зараз прийду додому, подивлюся відео. Там є в нас відео від школи, в яких більше все, ну, там все пояснюється. І я зможу те, що я не розумію, вдома перевести. І завтра, я думаю, мені вже буде легше. Я вже сьогодні з цим симулятором вивчила декілька слів, таких як ото там розворот руля повний, неповний, газ, тормоз. Що ще я вивчила? А ця штука, переключатель. Я не знаю, на українській мові, господи, я не знаю, як вона називається. Ну, на китайській я вже розумію. От, але не до кінця, тому сьогодні ще подивлюся відео. Сподіваюсь, завтра буде легше. Ну, не знаю. Ці симулятори, я думаю, вони в школі роблять, об-, об-, облегшують роботу, тому що багато людей, вони можуть ази якісь вивчити на симуляторі, а потім вже окремо з вчителем самостійно. Бо тут от кімната, в ній багато людей і всього три вчителя. Ви там самі все робите, бо вам вже дає інструкція в навушники. От. Боже, я втомилася, звісно, три години з половиною на симуляторі це важко. Завтра ще раз треба буде прийти. А, ну, я так зрозуміла, що всього два уроки на симуляторі, а потім вже треба буде їхати в школу і буде на автомобілі.
Добре, дякую, що послухали. Ставте лайки, підписуйтесь і пишіть мені в коментарях, якщо ви також здаєте, чи є в Україні симулятор. Мені цікаво, це чисто фішка Китаю, чи воно скрізь так само. Дякую, пока-пока!